Підприємиця, яка продавала українським військовим яйця по 17 гривень, скупила готелі в Хорватії. Одна з найбільших постачальниць харчів для ЗСУ Тетяна Глиняна виявилася власницею чотирьох готелів у курортному місті Хорватії Спліт. Про це пише видання НВ Бізнес. Спершу про те, що українка володіє мінімум трьома готелями у хорватському місті Спліт, розповів журналісту представник готельного бізнесу. Ось такі слова анонімного джерела наводить автор розслідування. Цитую: «Вона сиділа в холі і активно роздавала вказівки місцевому персоналу українською мовою. Кажуть, що у неї десь біля Білої церкви є м'ясопереробний завод». Кінець цитати. За фотографією співрозмовник впізнав Тетяну Глиняну. Тоді журналіст перевірив інформацію і у реєстрах і виявив, що минулої осені 2023 року Глиняна буквально скупила місцеві готелі. Вона стала бенефіціаром компанії Zen Adria DOO, Pigment DOO, Mimosa DOO. А от у фірмі Назарій DOO вона засновниця ще з 2016 року. Ці компанії, відповідно, володіють готелями. Мова про бутік-готель «Мірарі» з 18 кімнатами, рестораном та басейном на даху. Також у підприємиці, яка продавала військовим продукти за завищеними цінами, є чотиризірковий готель «Ора», ще один чотиризірковий бутік-готель «Люкс» із 30 номерами, рестораном, спа-центром, п'ятизірковий готель «Пош» із 6 апартаментами, басейном на даху та спа-центром. За приблизними підрахунками, щоб скупити усі ці готелі, бізнесвумен витратила більше 10 мільйонів доларів. Цікаво, що Тетяна Глиняна раніше була засновницею кількох важливих для української оборонки компаній – ТОВ «Преміум Компані», ТОВ «Візит», товариства «Укрпродакорд ВР» та товариства «Гранд Консалт». Усі компанії в різний час були або залишаються великими постачальниками харчів для військових. А товариство з обмеженою відповідальністю «Актив Компані» прославилося одним із найгучніших корупційних скандалів. Наприкінці 2022 року підприємство отримало найдорожчий підряд Міноборони вартістю 13 мільярдів 16 мільйонів гривень. Йдеться про контракти, за якими військові отримали яйця по 17 гривень і картоплю по 22 гривні. Та це не перша брудна справа, в якій фігурує підприємиця. Видання «Наші гроші» повідомляє, що у 2015 році Тетяна Глиняна та її зять Руслан Березюк фігурували у справі про хабар полковнику Нацгвардії за сприяння у перемозі в тендері по консервам за 10% від суми контракту. Але тоді Глиняна взагалі не потрапила у вирок, а її зятя Руслана Березюка засудили до незначного умовного терміну. Справу ж по завищеній вартості продуктів для військових під час повномасштабної війни НАБУ ще розслідує. За повідомленням видання «Наші гроші», досудове розслідування може тривати до кінця 2024 року.